Михаїл де Фрейспен, вірний слуга та член імператорського роду, просить вашої аудієнції.
Підніми голову, Михаїле. Син мій. Шановний кронпринц Фрейспена, пройшло три роки, як ти відправився у Байєр. Кажи мені, чому ти навчився, стоячи на шляху становлення справедливим правителем.
Багато чому, ваша величність.
Я радий це чути. Ти повинен розповісти мені більше на банкеті ще з твого повернення. Х-х.
Лага ненавиділа Михаїла, який посідав перше місце в черзі на престол. Саме тому її ненависть все більше і більше зростала. Михаїл використовував навчання у далекому Байєрі як притулок, де він нікого не знав.
Цей принц ховається, щоб поїсти солодощі? Де ваша гідність, ваша величність? Михаїл? Ой, у тебе упало. Як добре, що я не з пустим руками.
Лага не підозрювала, що Ріхт з Михаїлом мали сильний братський зв'язок.
Ти став справжнім лицарем. Невже тобі вдалося перемогти сера Вольфа? Ха-ха, не дарма я так вперто тренувався. Подивись на мої руки. Ти ще довго будеш жаліти, що пропустив мою неймовірну дуель. Вау! Знаю, ти насправді не жалієш про це. Це мій брат. Я так горжусь тобою. Ха-ха-ха. Тепер я на крок ближче до того, щоб стати командиром лицарів. А як щодо тебе? А тобі іще багато чого потрібно зробити. Якщо ти хочеш стати могутнім імператором, ти говориш, що заручився підтримкою адмірала Моргана, коли знаходився у Байєрі? Ах, справді, все пройшло не дуже вдало. Мені здалося, він був стурбованим тим, що корона втручається у його справи, тому утримався від того, щоб стати на чиюсь сторону. Я, звісно, міг всі ці три місяці намагатися переконати його, але я погоджусь з його рішенням. Вибач. Не вибачайся, якби у мене була сила зупинити імператрицю, тобі ніколи не знадобилося їхати так далеко.
У той час Лага мала значну владу в імперії. Це означало, що сили, які підтримували Михаїла, були незначні, незважаючи на те, що він був перший у черзі на престол.
Ось знову, перестань перекладати відповідальність за всі витівки матері на себе. Ух. Я твій старший брат.
Якби було щось, що змогло б зміцнити позиції Михаїла,
До мене дійшли чутки, що ти привіз когось сюди. Ніби в твоєму екіпажі була дівчина. А, ти про Гестію?
Це шлюб із родиною, яка має сильний вплив.
Чомусь посмішка така? Вона донька лорда Вейла. Вона ніколи не була в столиці, тому я пообіцяв показати їй все тут. Веель – просто маленька провінція, в якій немає ні на що дивитися. Навіщо принцу показувати якійсь провінціалці столицю імперії? Нібито мені потрібна причина. Я просто взяв її з собою, тому що вона хотіла побувати в столиці. Навколо нього буде вертітися якась провінціалка? Михаїл, який ретельно стежить за своїми діями? Таке взагалі можливо? Михаїл, скоро відбудеться церемонія твого повноліття. Ти ж розумієш, що всі з нетерпінням хочуть побачити, хто стане твоєю принцесою. Імператриця у відчаї, так як хвилюється, що ти одружишся з дівчиною з впливової родини та змістиш її, а ти... Тобі потрібно придумати спосіб зруйнувати її плани, а не загравати до якоїсь провінціалки, про яку ніхто ніколи не чув. Ти ж насправді не відносишся до неї серйозно, правда ж? Ріхт, не смій говорити про неї так. Михаїл?
Ваша величність.
Гестія? Гестія?
Я хотіла дочекатися вашого повернення, ваша величність, але в саду було організовано імпровізоване чаювання. Надіюсь, я не завадила вашій величності.
Зовсім ні. Я прошу вибачення за те, що заставив вас чекати. Надіюсь, ви не засмучені.
При першій зустрічі з Гестією Ріхт був
Як ти смієш переривати його величність? Ти шпигувала за ним? Заспокойся, вона тільки що приїхала і чекала в саду, тому що я так і думав, що ти так відреагуєш.
не зацікавлений нею.
Це мій менший брат, про якого я тобі раніше розповідав. Ріхт. Так це вона? Це правда, що ти відмовляєшся від пропозиції про шлюб від принцеси Буамтай? Саме могутнє королівство імперії. Якщо вона стане твоєю принцесою, навіть імператриця не зможе втручатися в твої справи. Тому чому ти відмовляєшся? Ну, я думав, чи справді це варто. Про що ти? Як ти уже знаєш, Буамтай – велике королівство, чия могутність може тільки порівнятися з королівством Містісь, родиною імператриці.
Бомтай також протягом багатьох років бажало військового контролю над східним регіоном Містіса. Впевнений, ти розумієш, що до чого я веду. Одружитися на принцесі Баунтай означало б розв'язати війну між цими двома могутніми королівствами. До того ж, імператриця могла б дійсно розлютитися. Але ми нічого не доб'ємось, якщо втікатимемо від кожного бою. Це хороша можливість взяти ситуацію під свій контроль. Ріхт, наша ціль – не боротися за політичну владу. Ми пообіцяли захищати невинних людей, які попадуть під перехресний вогонь, коли буде відбуватися така боротьба за владу. Заради нашої великої цілі я не можу дозволити світу побачити, як наступний імператор Фейспана використовує такі низькі хитрощі, щоб захопити владу. Знову твій ідеалізм. Це тому, що ти дуже багато часу тратиш на ці старі скучні книги. Ти можеш тільки говорити, хоча сам відмовився від всіх пропозицій про шлюб, навіть не познайомившись з претендентками. Мені не потрібно було з ними знайомитися, всі вони із сім'ї, зв'язані з імператрицею. Я хочу побачити, на кому ти все-таки одружишся. Я надіюся на шлюб з тою, кого я кохаю. Як примітивно. Так це є дівчина, яку кохає мій брат? Ця
Дозвольте представитись, я Гесія Девеаль, ваша величність.
провінціалка? Я вже бачу результати своїх тренувань. Все здається таким легким. З Михаїлом завжди було так легко вести спаринг. Всього три місяці тому він здавався непереможним. Але зараз я набагато сильніший.
Ох,
Ти маєш бути готовим до різких несподіванок.
ох.
За останні три місяці твої навички сильно покращились. Ти такий талановитий, Ріхт. Ха.
Для Ріхта Гесія була просто недоліком.
Гестія? Якби Михаїл одружився на Гестії, доньки маленького місцевого лорда, це ослабило його позицію як наступного імператора. Також Михаїлу було б важко тримати імператрицю в руках.
Ваша величність. Ваша величність, дозвольте. О, а ваша величність, ви також тут.
Чому справа, граф Делуас?
Ваша величність, я чув, що, що маркіз Краус вирішив з'явитися. Він, мабуть, отримав повідомлення про ваше повернення. Імператриця також буде присутня. Було б краще, щоб ви там з'явилися, для того, щоб заспокоїти її.
Блін, в такий непідходящий момент. Гестія, вибач, я повинна тебе залишити, в мене раптово з'явилися справи.
Нічого, ваша величність, я зачекаю.
Мені дійсно дуже шкода. І я проведу екскурсію по палацу, коли повернусь. Щоб наслідний принц так себе вів, який сором. Він втрачає своє достоїнство. Ріхт, будь ласка, потурбуйся про Гестію. Га? Тобі не потрібно її розважати, просто потурбуйся, що вона у безпеці. І не будь до неї грубим. Чудово, я розраховую на тебе. Михаїл, а ну повернись, я тобі не нянька. Яким закоханим дурнем він став, що він знайшов у цій жінці, дивиться на мене так перелякано, жалке дівчисько.
Причина, чому ви продовжуєте цілитися в шию, гадаю, це тому, що ви імітуєте спаринг і готовитесь боротися в броні. Я ніколи не бачила такого енергічного спарингу, тому я закричала без необхідності. Я не хотіла переривати вас.
Що? Що ти знаєш про фехтування?
Нічого особливого, але мій батько в молодості був лицарем.
Лорд Вайл колись був лицарем?
Так, ваша величність, це маленький лицарський орден, але близько двадцяти років тому він брав участь у місії з припинення війни піратів. Завдяки внеску й того часу лицарі бар'єр до сьогодні несуть обов'язок захисту меж тих територій.
Хм, тепер я зрозумів. Вона знає, що вона мені не подобається, тому вона хоче, щоб я знав, що вона із благородної сім'ї. Яке відношення це має саме до тебе? Ось такий спосіб мислення. Якщо хочеш показати, що ти гідна бути коханою мого брата, говори про свої досягнення, а не твого батька. У тебе є щось, що робить тебе достойною його. Простачка. Гестія? Чому Михаїл закохався в таку дівчину, як вона? Ріхт, фу, він мене там притримав і більше, але я зміг втекти. Про що ви розмовляли, поки мене не було? Гестія? Що сталося? Ха, ну, давай жалійся, плач. Навіть якщо мені доведеться битися з Михаїлом, я все рівно тебе не признаю. Ріхт?
Мені трішки дурно від спеки.
А?
Насправді, мій корсет сьогодні був зав'язаний занадто тісно. Можливо, що на тренувальному майданчику було занадто спекотно. Це вплинуло на мене.
Твій корсет? Хочеш сказати, що увесь цей час тобі було погано?
Зі мною все добре.
Добре, твоє обличчя червоне. Це недопустимо. Ходімо до твоєї кімнати, я негайно покличу слуг. Побачиш пізніше, Ріхт. Що з цією дівчиною?
Як і Ріхт, решта імператорського двору не полюбляла Гестію.
Королева дивиться на нас, як на дурнів.
Я хвилююся за наступного імператора. Фракція підтримки Михаїла. Одна сторона була стурбована політичним положенням Михаїла. Говорять, що вони вперше зустрілися у конюшні.
Точно, наступний імператор буде Ріхт.
Фракція підтримки Ріхта. У той час, як інша фракція поширювала неправдиві чутки, щоб усилити стурбованість дворян,
Принц Михаїл закохався в сільську дівчину. Ха-ха-ха. Цей нікчемний принц сам вирив собі могилу. Навіть без нашої допомоги він такий самий, як його дурна мати. Якщо ті, хто підтримує Михаїла, відвернеться від нього та перейдуть на нашу сторону, нам буде набагато легше позбутися його. І як тільки все буде зроблено, ти станеш наступним імператором, мій дорогий синочок. Я ж говорив вам, що у мене немає бажання узурпувати трон, і я не бажаю приймати участь у ваших підступних планах. Ти зараз так говориш, але колись ти зрозумієш все. Ти втілення моїх амбіцій. Ріхт, син мій.
Хоча Ріхт намагався ігнорувати їх, але потім теж почав вірити чуткам, так як Михаїл щодня проводив час з Гестією на вулиці.
Блін, про що думає Михаїл? Хіба він не знає, що про нього говорять? З мене досить, я заставлю його прийти до тями, навіть якщо мені доведеться його побити.
<laughs> Але імператриця наказала нам залишити її в спокої. Все добре, ми просто показали цій провінціалці її законне місце.
Це... Але Ріхт повністю змінив свою думку.
Стримуючи сльози, самотньо під вересневим деревом.